Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Ми продовжуємо грати в наших чудових бобрів залізні зуби, а вони продовжують носити колоди, щоб будувати всякі чудові будиночки. В нас тут вже є храми, є вже багаття, і будуть скоро лікарняні ліжечка. Це все дуже круто і чудово, бо якраз то все нам і буде треба. А в минулій серії, в п'ятій, а це вже шоста, ми встигли... О, тут знову води не вистачає, да, вона випаровується. Ага, я зрозумів. Тому, може, нам треба буде навіть дві таких штучки, або тут один резервуар на воду. Да? Можливо так, можливо ні. Давай спробуємо. Зробимо, спробуємо так зробити. Ми почали, коротше, тут же індустріалізацію, до речі, доволі непогано вже тут у нас є виробництво всяких прикольних штучок. Оце тільки нам треба е, заживити енергією все, що тут є, для того, щоб підвищити роботу, ефективність роботи нашого промислового комплексу. Так, і ми пішли вже в хлібчик. Ще до нього, правда, не доросли трошечки, ну, то не страшно, то не страшно, все поступово зробимо. Так, є в нас вже ліжечка, є вже кому лікуватися, ліків, правда, нема, ну то не страшно. І така була в мене чудова ідея, хотілося б мені дуже сильно так піти або в динаміт. М-м, треба метал, да? Піти в метал. Нам треба піти в метал і почати його виробляти, збирати і так далі. Давай вирішимо, до якого металу ми підемо. Ну, напевно, до цього, бо до нього тупо найближче і найпростіше його зробити. Так, і дійсно, дійсно, мені тут треба... М-м, так, а це він працює ще, да, товариш? А на що він мені тут? Він мені тут вже не треба, тут вже бо з нею стає одною деревиною, хай буде. Мені б тут замість нього знести і зробити якраз так, другу отаку дамбу. Потім я зроблю тут який-небудь канальчик, отак, щоб воно заповнювалося. Поки що цього нема, то хай будуть в дві такі водяні поливалки. Нам, по-моєму, одного насоса на них не буде вистачати, да? Тобто, можливо, тут навіть питання не в поливалках, а можливо... Так, давай ми не будемо. Можливо, тут питання саме у воді. Так, отак зробимо. Насоси у нас добудовуються також. Знаходиться занадто далеко, да, бо ми тут ще оці штуки не побудували. Ну, це нормально, це нормально. О, мені вже тут прогризли. Я оце думав, що, може, даремно я ж тут захочу дорогу зробити. Щоб вони проходили, того я трошечки зміню, так би мовити, форм-фактор нашої передачі. Отак. Отак, через платформу ми зробимо. Чик, а тепер сюди загорнем. Завернем так, отак.
Ти що я так? Тут також може такий перехід один зробити, да? Давай, давай спробуємо. Ой, не то. Давай спробуємо тут ще один перехід зробити, а отут зробити дорогу. Все, я думаю, так нам буде в цілому. В цілому добре. Можливо, я даремно робив тут по два таких штуки, можна було платформами. Ну, коротше, вже зробив, як зробив. Отако буде. Ми не за оптимізацію прямо ідеально, ми за те, щоб воно працювало. Так, я в правильну сторону чи що? А, тут на три. Ну, на три, то і на три. Окей. Не буду морочити собі сильно голову. Головне, як я вже сказав, щоб воно працювало. Так, отак зробив. Пріоритет підвищити, хай дороблять. Тоді в нас все тут буде значно швидше. О, побудували нам вже млин, вже має скоро піти пшеничне борошно, просто його доволі далеко носити. Так, і отут я якраз хотів дорогу доробити. О, по-моєму, отак буде краще, да? Тут у нас є вода, тут качається, може ми його з однією таким насосом впораємося. Подивимося, подивимося, що воно буде. Морква є, їжа є, деревина потрошечку наче є. Наче в нас скоро, а, ну каштани тут тільки почали рости. До них нам ще багацько часу. Багацько часу. Так, де тут вирубка? А що я їм сказав? Отут вирубувати, да, отут уже не треба. Точніше, отут не треба вирубувати. Колени. Ні, ці треба вирубати. Оці якраз треба, а оці інші хай залишаться. Так, ну, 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 ну. Що, нормально. Нормально, в нас не вистачає, вже скоро буде не вистачати жилих місць. І я ще хотів який-небудь великий, велика середній, на великий вже метал треба, да, середній резервуар для води. Отут прямо поставити. Про всяк, про всякий бобровий випадок. Так, начебто нормально. Йде в нас борошно. Да, вже є борошно, тобто нам треба пекарня. А я забув, я її будував чи ні? <laughs> Пекарню, по-моєму, ні. Не будував? Да, пекарню не будував, сто шістдесят нас не вистачає. Да, да, тепер нам не вистачає саме очок досліджень. Ну, такі собі справи, не вистачає очок досліджень, не вистачає житла, і поки що наш житловий квартал буде отуточки. Можна і це отак було б знести, або вже робити другий поверх. Ми будемо робити якраз другий поверх. Так, а то на, навіть нам третій доведеться робити, да?
Тобто використовувати одразу подвійну платформу. І нормально, хай буде так, хай буде так. О, ми, до речі, можемо використати оцей склад як, як сходинку. А можемо і не використовувати. Так, ми ж на склад також захочемо залізти. По-любому додатково захочемо залізти на цей склад. Тут у нас буде вхід. Чик-чик-чик-чик-чик-чирік. І отут у нас буде драбиночка нагору. Можна і отут одну, да, зробити. Ну, так взагалі буде шикарно. І ми тут добудуємо ще один поверх будиночків. Що у нас тут склад на моркву? Я люблю склади, хай будуть склади. Ще один буде нам склад на що-небудь. На хліб якраз. Хай буде нам тут склад на хліб, житло в нас буде, коли добудують, і все в нас буде доволі непогано. Єдине, що нам треба чекати, доки наші бобри перетворяться на бобрят, а з бобрят перетворяться знову на бобрів. Така ось, така ось непроста ситуація. Так, є в нас дослідники. І наші дослідження мають рости вперед. Отже, як я і казав, поки у нас тут все цвіте, росте і пахне, тут наче наливається. Давай ми ще потім, ладно, нема, роб... нема у нас зайвих робітників. Нема у нас зайвих робітників, тому ми підемо обережненько в метал, ага. Підемо, не підемо. Нам треба сто шістдесят очок, ну що ж, тоді трошечки понасолоджуємося. І якщо тобі подобається ця гра, як я вже і казав, ставимо, набираємо тридцять вподобайочок, а краще сорок, і буде виходити чергова серія про бобрів. Так, отут я хотів дорогу зробити. Так що ти знаєш, що тобі треба зробити, якщо ти хочеш ще щось подивитися. Так, цей сидить, йому вже що, немає, немає колод. Е-е-е, от воно що. От воно що у нас, до речі, да, може таке бути. У нас достатньо великий розхід деревини виходить. І через те, що ми тут трошечки зменшили виробництво, у нас може бути, е, так би мовити, невеличка затримка по колодах. Тож, напевно, напевно, нам би ще, ще лісу дати. Ще лісу дати. Я оце думаю, може таки тут, поки нам, поки нам немає сенсу вирощувати зайву їжу, чи додатково хай буде отут.
Так, тож, як я вже й казав, став вподобайки і все в нас буде гарно. Так, то ви трошки вимкнемо, поки ти нам не треба. І на пекарню, скільки треба? двісті, а, сто шістдесят. Все, у нас вже є сто шістдесят. У нас є така чудова пекарня. Я її щось хочу отак розмістити. Не знаю, щось, щось мені хочеться отак. Так, давай ми на них підвищимо пріоритет. На неї треба шестерні, да, десять штук. І ми будемо вже робити хлібчик. Хлібчик, і це буде дуже добре. Да, в нас реально їжі аж багато. Навіть для такої кількості бобрів. Дуже, дуже, дуже багато, я би сказав. Але то не страшно. Так, то не страшно, то ж чудово, поки бобри будуть рости, ми будемо збирати харчі. Так, що нам треба на метал? На метал треба ж двісті п'ятдесят, то треба почекати. І подивимося, що в нас не вистачає мокрого хутра. Тут потрошечки, трошечки багаття, понятно. І трошечки храмів. Ну, ми так уже доведенням, так би мовити, до, до найкращого рівня займемося трошечки пізніше, поки що будемо просто насолоджуватись цією бобровою грою, бо вона того реально варта. Все тут крутиться, щось пихтить, бобри бігають, на першій швидкості он збирають всякі ящички, як мені подобається, як оце він і з ним біжить, прям по копаному. Цей з картопелькою, той з морквою, ну як же ж круто, я не знаю. Ні тобі ніяких проблем, все гаразд, так, деревина в нас йде, он пацани несуть, несуть колоди, бачиш, ціла бригада носіїв. Так, дерева йдуть, все. Єдине, ж кажу, не вистачає бобрових лап, тобто я, напевно, маю дати ще один е, додатковий інкубатор, а то ще і, і не один. Да? Тут можна було також би нагору таку зробити. А, тут треба раз, да, можна. Ну, давай, чом би, чом би і ні. Зробимо тут ще один вхід нагору. Отаким чином. Так, отут на чотири щось можна збудувати. На, ага, мені треба очки досліджень. То поки що не будемо нічого будувати. Ми пізніше збудуємо. Коли в нас буде багато доступних очок досліджень. Так, о, бач, як у нас тут енергія переходить. Тут переходить у нас в цілому шикарно. Навіть є надлишок. О, це круто, бо я тут якраз зможу добудувати що-небудь. Наприклад, на метал, як варіант. Або якщо взагалі психанути, можна звідси отак протягнути енергію і сюди її потягнути. До цього отут щось на метал будувати. Прикольна ідея. Доволі далеко тягнути прийдеться.
Але чом би, власне, і ні. Чом би, власне, і ні. Хто нам забороняє? Так, отут можна дорогу ж, да, дати. Правильно? Правильно. Так, а як же її звідки отак вийнять? Да? А, отут у нас можна вийняти. М-м-м-м. Або прямо звідси вийняти, да? Поставити тут розподільчик. Розподільчик. Слухай, це, це прикольна тема. Давай так і зробимо. І треба буде підняти ще отут два рази. Я отак прям по дорозі її потягну. Потім ту енергію. І десь отут ми її е, зменшимо. Ну, вниз переведемо, я так думаю. А може і ні. Так, це не по дорозі. Так, зараз, зараз, зараз ми все заплануємо, все у нас буде шикарно. Так. Все у нас буде шикарно, все у нас буде цікаво, бо поки що у нас точок досліджень все одно немає. Оце я вже видалю. Отут у нас буде спуск вниз. Отак. І тут такий самий буде спуск вниз. О. Тут поворот, тут поворот. Оце буде прикольно, слухай. Чик-чик. Це буде реально прикольно. Ми щас це забудуємо. Якщо забудуємо. Раз, два. Тут, бачу, вже все пішло. Пішло виробництво, пішло будівництво, точніше сказати. Ну, поки воно те все збудують. Слухай, доволі швидко будують. Так, а тут вже ж знизу можна маленько вставити, ні? Так, ми зараз отак зробимо. А, а, я хотів дробинку, а на неї отак. О, о, це взагалі бімба. Оце взагалі мені подобається. Так, це можна... Ладно, пізніше знесемо, коли вони нам всю схему побудують. Оце буде прикольно, слухай. А отут ми якраз побудуємо метал з цього і почнемо з прапорів сміттярів, вони так дивно називаються. Хай їх буде кілька штучок. Хай вони будують. А наші бобри, он, бач, як метушаться. Все в них виробництво пішло. Я хотів, да, отуточки ще дорогу з'єднати. Так, калюжа наша озерце називається. Назву я його, не знаю чого, озеро Світязь. Таке в мене, така в мене назва прийшла до моєї голови. Хай буде вже так. Так, з деревиною у нас, да, трошечки, трошечки хотілося б краще, хотілося б більше, бо ми дуже швидко ем, будуємо.
Дуже швидко будуємо, і вона просто в нуль виходить. Ну, то нормально. То нормально, хлібчик в нас вже є. От зараз немає енергії, що не прикольно, але поки немає енергії, бобри все одно щось можуть будувати. Ти глянь, яка в нас буде реально прикольна схема. Ми ще тут потім додамо коліс, може ще з цієї сторони. Ну, коротше, будемо в основному на воду давати навантаження. А пізніше ще побудуємо всякі отакі енергогенератори, гравітаційні батареї тут можна буде розмістити. І я думаю, у нас взагалі буде чудово. Та й так, погодься, і так у нас все непогано, все в нас росте, розвивається, тут бобри ото все роблять. десять робітників нам тільки треба, де їх взяти. <laughs> О, тут нам добудували вже другий поверх. І навіть хлібчик у нас вже складується, що максимально кайфово. Так, отак. Тобто ми можемо ще їм дати. Я знаю, що тут є великі такі бараки, але на великі бараки треба третій поверх. А я поки не хочу. Я поки не хочу. Так, чик. А ми сюди... Ми їм сюди можемо якусь штучку впхнути. Ну, подивимося. У нас ще є отакі цікаві будиночки, вони, правда... Ага, то все очки науки треба. Я поки що дуже жадібний до очок науки, бо в мене їх мало. Так, шістдесят, шістдесят спальних місць, п'ятдесят два в нас. шістдесят бобрів у нас, да? У нас шістдесят бобрів, шістдесят ліжок, які треба зробити. Так, об'єкт знаходиться надто далеко. Угу, угу, угу. Так, а бум-бум-бум. Так, а як же мені до них добратися? Я зрозумів, мені треба не так зробити, бо ми до них поки що не доберемося. Мені, походу, треба зробити отак. І якимось чином позменшувати тут пріоритети для того, щоб то побудувати. Так, отак, і це дуже низький. Це має бути максимальний, це має бути трошечки наступний. Ну, коротше, отак от, от, от звідси сюди ми маємо будувати, да? Може, ми навіть зараз знесемо цю верхню частину, щоб вона нам не заважала, а потім продовжимо. Так, отако спробуємо. Щоб вони могли добігти, бо, як виявилось, побудувати мій план не так просто. Так, у нас вже пішов метал. А це на купі його треба зберігати, чи на складі, я так розумію, на купі. Да, на великій промисловій купі ми можемо зберігати металобрухт. Чудово. Чудово. Так, посуха в нас йде, але вона нам не сильно заважає, бо в нас і так добре. Головне, щоб отут у нас вода не закінчилась раптово. Хоча начебто не передбачається такого.
Так, дивимося, що металобрухт. В них металобрухт, все буде добре. Будуть складати, вісімнадцять хвилин ми майже граємо, і це прекрасно, я б от хотів добудувати оце все. Оце все хотів би добувати, добудувати, але для того нам реально треба енергія і треба почекати. Так, чим нам зайнятися, доки в нас іде е, посуха? Чим нам зайнятися в цілому, я так бачу, що особливо то й нічим. Тож я зроблю по-своєму, я просто дограю то в офлайні, а ти побачиш вже результат. Так, що виявилось? <laughs> Виявилось то, що під час посухи в нас реально закінчилась вода тут в основному джерелі. І це біда. Тобто мені треба буде дійсно збільшити кількість е, насосів. Я їх додам і, звісно, збільшити кількість е, резервуарів. Я навіть один отут поставлю прямо. Для того, щоб ми не відчували ніякої кризи з водою. І, можливо, під час посухи будемо саме е, вимикати. Вимикати, напевно, будемо наші насоси, щоб у нас не було питань з, зі зрошенням оцієї самої ділянки. Ну, таке буває. І поки в нас ми то чекали, в нас з'явилися е, очки досліджень, того ми можемо дати е, плавильню. Так, я, напевно, отут почну, оскільки тут влізе. Раз, два, якраз тут шість, шість. Якраз тут шість влазить, ми її отак започаткуємо, ну а там подивимося. Отак, там подивимося, якраз металобрухт, тут все бігають, будують. Буде шикарно, зараз піде, піде вода, піде енергія, і ми ще зіграємо кілька хвилинок. Я маю сподівання, що ми якраз добудуємо цю основну е, магістраль <laughs> електрики, так би мовити, енергії нашої бобрової. Так, як же ж нам не вистачає бобрів, ай-яй-яй. Прям, прям сильно не вистачає, але посуха вже закінчилась, вода зараз піде в нашому чудовому місті Запоріжжя Бобровому, буде все просто шикарно. Все просто шикарно. Так, що тут нам по робітникам? Носіїв нам не вистачає, дуже, досить сильно не вистачає, але то не так вже і страшно. Без них поступово переживемо. Головне, що в нас зараз піде виробництво, ми добудуємо тут драбинку, зможемо піднятися нагору і добудувати оце от то, що нам треба. Пішла висадка, от бачиш, за... через те, що ми тут наскладували цілу купу їжі, в нас по їжі взагалі ніякої біди тепер немає, і це максимально класно. Так, пішла драбинка, що ж тепер вони долазять і мають будувати оцю штуку мені. Мають будувати оцю штуку, ми будемо чекати.
Підуть зараз дошки, піде виробництво, ще кілька хвилиночок, і в нас буде майже бобровий е, рай. І все ж таки доводиться вмикати нам додатково ту дамбу, бо ну ніяк не справляється одна. Одна ніяк не справляється з тим, щоб туди залити багато води. Так, і в черговий раз нагадую, що чим більше вподобайок ми зберемо, тим швидше бобровий випуск буде знятий. Тож, став вподобайки, я думаю, межа на зараз буде десь сорок, бо зберемо сорок вподобайочок, буде новий випуск. Так, ну будують, будують бобри, будують колоди, будують все, що тут треба, і це чудово. Їжа йде, все крутиться. І оці штуки нам також треба, давайте швидше їх будуйте, бо дуже мені хочеться. Дуже мені хочеться, щоб воно було збудовано. Ну, бобри як е, поступово, поступово все будують, будують платформи, будують, бач, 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 дик, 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 дик. А, як це класно, як це класно спостерігати, як хтось працює, а не ти, да? <laughs> Ой, таке завжди в людській природі. Так, і давай ми підвищимо вам рівень. Щоб ви мені збудували, щоб я тут переробив, і щоб воно вже все вкрутилось і передавалось, поки в нас будується. Так, я думаю, кілька хвилин офлайн буде нормально, я покажу вже результат. Так, ну що ж, ми нашу енергосистему заживили, як ти бачиш, вона все сюди йде, і до плавильні, і до оцих будівель. І так, якщо в нас вистачить, можемо його побудувати. Шестерни треба двадцять штучок, ну поки що не вистачає, але нам і не сильно то треба. Трошечки пізніше ми зробимо, тут у нас склад наповнюється, все росте. Коротше кажучи, базову задачу то ми вже виконали, да? Дошок і шестерень тут нам сильно не вистачає, але я думаю, в найближчий час якраз, якраз воно все побудується. Тобто вже в наступній серії в нас буде е, чудовий метал, я думаю. Ми почнемо його виплавляти. В цій серії в нас вже є хлібчик. У нас вже чудово, і після того, як у нас буде метал, ми підемо в динаміт. От що дуже важливо, бо без нього якби взагалі ніяк. І, звісно, звісно, я, як вже і казав, я хочу тут додати всяких роботів. Хитромудра машина, якийсь числопроцесор. О, слухай, це типа дос... Це дослідження буде? О, це прикольно. Це прикольно. І ми будемо їх будувати. Так, і тринадцятий рівень у нас був досягнутий, за рахунок чого морква хлібчик у нас пішов. А, смажені каштани в нас пішли, ти бачиш? Вже каштани в нас дозріваються, клени. І в нас вже пішли перші смажені каштани. Де вони? Ось отуточки.
Тобто вже прям, ну, класно, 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 мені подобається. Маю сподівання, що ти також вподобав. Як у нас в дві дамби тут виливається водичка, як у нас все цвіте і пахне, ну десь трошечки і посохло, але таке буває. І вода накопичується, і бобрики бігають і таскають їжу. Я б оце цілий день сидів, сидів і дивився, як у них отак туди-сюди, туди-сюди. Ганяють, щось роблять, і це так приємно, це так приємно, і бобрята тут збираються грітися. О, кайфуша! Маю вподобайку сам собі поставити, і ти мені постав, бо буде краще, більше, ширше, як бобри все люблять. Дивись канал Юрчика, приходь ще на вечірні стрімчики, я заряджаю тебе на позитив, гарний настрій. І бажаю всього найкращого, хай щастить!